Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи іде негатив, негативний магічний вплив, втручання, негативні програми від сусідів на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи йде негатив від сусідів на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Раніше дуже серйозно вони псували життя. Дійсно, тут вийшла і жінка така агресивна. Дуже псували життя. Зараз якась перерва, може, як пов'язано із війною, да, навіть, може, це результат от ваших дій. У вас дуже сильна енергія піднялась. І вони в, очі... в очікуванні, нічого зараз не робиться, але робили багато. Багато було вже раз напад від сусідів. Заперечую. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, убираю. Дуже сильно звинувачують. От, ну, тут немає підстав. Заперечую весь негатив, убираю. І виходить на майбутнє, що ви залишитесь без сусідів. От щось мені так іде. Вони або продадуть, або уїдуть. В них розходяться з вами от шляхи, вони уходять. Ви будете без сусідів. Так, виходить карта дороги. Вони кудись уїжджають. Надалі розводить доля. Убираю повністю весь негатив, знімаю.
Більше не можуть втручатись у ваше життя. Отсікаю весь негатив, всі біль, сльози і страждання. Все лихе повертаю ворогові. Буде так. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути весь негатив, що йшов від сусідів, їм назад повертається по Верховному суду, не на переклади, на них самих. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив назад. Звідки прийшло, туди йде, буде так. Не буде все сказане, дійсно так буде. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив від сусід, сусідки, сусіда, від людей, що поруч живуть? Угу. Ох, які хороші карти. Раніше так, вони робили вигляд, що дуже люблять вас, спілкуються, дуже люблять. А насправді бажали навіть такої смерті. Була кладовицька магія. Вас виживали, ви зводили, не хотіли, щоб ви поруч жили. Заперечую весь негатив, убираю. От. І тепер іде на зворіт. Вам вертається абсолютно вся енергія поступово. Те, що вони забирали, поступово повертається до вас. Єдине, що не впускайте, не пов... вам треба припинити спілкування. Не беріть оцю трубку, не відповідайте, не відгукуйтесь. Скажіть, вищі сили, що буде із сусідами? Все, закривається цей енерготок, ви наповнюєтесь, до вас повертається отой молодість, краса, здоров'я, те, що вони за допомогою кладовицької магії забирали. Дуже хороші карти. Заперечую, одвертаю ворогів на віки вічні, більше втручатися не зможуть. Всі сусіди кудись у вас позникають. От такого плану виходять карти. Дуже сильний захист на вас стоїть. Вже Верховний суд працює.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Ну, більше ще вийшла карта, що вони бояться, бояться військових. А може ще така виходить карта, що там в тому домі можуть жити військові люди. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях, забираю всі негативні програми, виймаю, відсікаю всі прив'язки, мороки, привороти знімаю. Відкриваю шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає негативу, що йшов від сусідів, весь негатив повернувся їм назад. Перекриваю, де б вони не були, весь негатив назад собі отримують, без перешкод буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога на віки вічні. Більше не зможе негатив робити. Одвожу, одвертаю по інших шляхах. Іде, буде так і так буде. Цікаво. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Ще хочу запитати друге питання. <clears throat> Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи йде негатив від старої праски, яку знайшли? Або якщо ви щось знайшли на подвір'ї, може, біля дверей, чи йде негатив від оцього речі, от цієї речі, від цих речей. Майстер вийшов, дійсно, робив майстер. Багато грошей платили. Це було зроблено на бідність. Більше, да, робила психічно хвора людина. Це стяг, крадник на бідність.
З того часу важкі настали часи, почали закриватися дороги, важкі стали дороги. Те, що б не робили, то через дуже такий якийсь опір вам треба було проходити е, <clears throat> таку довгу, довге, все би як за дуже повільно, дуже важко стало. Заперечую, люди. Заперечую, весь негатив знімаю, анулірую, більше не несе негативної програми. Заперечую, убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Повертаю назад все, що стягували, всю агресію вертаю назад, всю енергію, що стягували, відновлюю. Заперечую весь негатив. Ще там е, порча на самотність, щоб руйнувалися відносини. Заперечую, людина ця періодично е, вижидає, може, вичікує. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю, виймаю весь негатив. Більше не працює, анулірую. Всі програми негативні з речей, що підкидано. Знімаю. Повертаю тому, хто робив, хто замовляв, буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Більше не можу втручатись у життя. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Прошу відновити фінансові потоки, шляхи. Анулірується негативний крадник, стяг знімається із речей, що нас знайшли. Ті, хто дивиться відео, близькі люди з цієї праски. Знімається весь негатив, анулірується. Більше не працює, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Знімаю повністю всі негативні програми, крадніки і стяги. Закальцовки всі знімаються. Весь негатив, що йшов від підкладу, знімаю і повертаю ворогам, тому хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. По Верховному суду буде так і так буде.
Цікаво, відкривається шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. І якщо ви знайшли таку річ, вам варто її брати не руками, пакетом і віднести на а, смітник, духам смітника, на з'їдення негативу і кинути цукерку або печиво і сказати уплочено, або якщо можна ще така річ, яка вона важка, що тоне, можна скинути із вийти десь, де є водойма глибока, де не купаються люди, де не пляж. І туди його теж скинути, сказати дух ундіні, ундінам на збереження негативу і заплатити теж можна такі копієчки кинути, сказати заплачено. От, і себе почистити також можна, дуже добре допомагає відкрити дороги. Це такий, як таз з сіллю і ноги. Хоча б півгодини в солі потримати і казати, що відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Сіль забирає всі перешкоди, очищає. Це так допомагає, набагато легше тоді стає. От. Сіль можна насипати десь пів п'ятдесят грам, ну так, три столові ложки можна навіть насипати солі в таз. Це допоможе вам, відкриє шляхи. Духам кави дякую. На цьому все. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу нагадати вам, що ви можете записатися на індивідуальний прийом, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, номер Вайберу, Телеграму є в описі під відео, закріплено в коментарі. І також можна, якщо важка ситуація, допомогти собі, близьким людям, щоб ви мали це на увазі. Є, ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте випити вод, поїсти, випити води. Це буде вам, як допоможе від дуже потужної енергетики кави, щоб ви не постраждали. І придбали каву, зробили каву. І треба зробити донат для військових України на дрони, на автівки. Допомагайте, будь ласка, я вас е, закликаю, не забувайте.
Шукайте в інтернеті, дуже зараз е, хороші є люди, які збирають для військових гроші. Навіть одна гривня – це буде велика допомога. Дякую ще раз за увагу. Хочу вам побажати, щоб ви були щасливі, щоб вас оточували люди, які е, вас люблять, турбуються, хочуть вам, е, прийдуть на допомогу, хочуть вам добра. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!